Відсутність вентиляції, води та санвузлів. Одне з укриттів, яке знаходиться на території приватного підприємства, зовсім не готове приймати людей, ба більше, запасний вхід повністю завалений.
Зараз ми знаходимося всередині цієї споруди. Бачимо, що споруда цілком не готова. Да, є проведена електрика, але більше тут нічого немає.
За словами власника підприємства, захисна споруда знаходиться на балансі фонду держмайна. Представники цієї установи відмовили підприємцю в оренді цього сховища. Саме тому споруда в такому занедбаному стані.
Склали відповідні акти і за висновками цих актів матеріали ми будемо передавати до прокуратури та Служби безпеки України.
Друга локація взірцева. Укриття знаходиться в ліцеї номер 33. Воно повністю облаштоване відповідно до вимог ДСНС.
Діти, які за змішаною формою навчання, вони онлайн, офлайн процес відбувається на базі іншого навчального закладу, тому що, на жаль, укриття нашого закладу розраховано лише на 50 осіб. В ньому можуть спокійно укритися під час повітряної тривоги співробітники, які знаходяться на робочому місці, або мешканці району.
В укритті є сучасна система вентиляції, санвузли, централізоване водопостачання, запас технічної та питної води, аптечка, можливість зарядити мобільні пристрої.
Хочу зауважити, що навчальний процес в цьому закладі не відбувається в зв'язку з тим, що найпростіше укриття дуже маленьке, підвальне приміщення під цим будинком, але ж воно облаштовано як найпростіше укриття.
Укриття працює цілодобово. Дніпряни в разі потреби можуть там перебувати у будь-який час доби. Воно може вмістити 50 осіб.